Можливість європейської миротворчої місії в Україні обговорили президенти Франції та прем'єр Польщі. Еммануель Макрон прибув до Варшави, де провів перемови із Дональдом Туском. Подробиці візиту збирала кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька.
Польща наразі не планує розміщувати в Україні миротворчі війська. Про це Дональд Туск сказав після переговорів з президентом Франції Макроном. Прем'єр Польщі підкреслив, що тягар війни в Україні, який ліг на Польщу у військовому і гуманітарному плані, величезний. Також Польща взяла на себе тягар захисту кордонів НАТО і Європейського Союзу з Білоруссю і Росією. Підкреслив, що зараз Польща інвестує 4,7% ВВП в оборону, і це оборона не лише Польщі, а й усієї Європи. Туск підкреслив, що політики в Європі і у Києві мають про це пам'ятати і взяти до уваги.
Przeciąć spekulacje na temat potencjalnej obecności wojsk tego czy innego kraju w Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia pokoju.
Я хочу припинити спекуляції щодо потенційної присутності військ тієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню чи миру. Пан президент це розуміє. Ми про це говорили.
Pan prezydent jest świadomy, o tym rozmawialiśmy.
Рішення щодо дій Польщі будуть ухвалюватися у Варшаві і тільки у Варшаві.
Decyzje dotyczące polskiej i polskich działań będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie.
Поки що ми не плануємо таких дій. Ми будемо співпрацювати з Францією, а також не лише з Францією, над рішеннями, які насамперед забезпечать Європу, а також Україну від поновлення конфлікту, якщо вдасться досягти домовленості про перемир'я чи, можливо, миру.
Na razie nie planujemy takich działań. Będziemy współpracowali z Francją, nie tylko, ale z Francją nad rozwiązaniami, które przede wszystkim zabezpieczą.
Водночас президент Макрон наголосив, що між Польщею і Францією є певна згода щодо допомоги України на цьому важливому етапі, коли надалі тривають російські атаки. Додав, що є спільне бачення щодо майбутнього, мовляв, тільки тривалий мир є можливим миром. Це має бути мир, який Україна досягне шляхом переговорів і який даватиме тривалі гарантії безпеки, сказав Макрон. За його словами, не буде миру в Україні без українців, але так само не буде безпеки в Європі без європейців. І саме тому дискусія, яка триває, така важлива.
Ми тісно співпрацюємо зі США та Україною, щоб знайти шлях, який враховує інтереси України, її суверенітет, а також інтереси європейців і їхню безпеку. Наступного тижня в рамках Європейської ради ми розглянемо угоду G7, яка оцінюється приблизно в 50 мільярдів доларів. Європа робить значні кроки у цьому напрямку.
Тривала безпека в Україні – це так само тривала безпека в Європі. Тому Європа мусить забезпечити гарантії безпеки в майбутньому і взяти на себе певні зобов'язання, додав президент Франції. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.